Одним словом, викинула на рушничок, нехай вони чуть-чуть, чуть-чуть підсохнуть, а тоді я візьму їх в другу миску, викину, сложу, і це буде нам на роботу. Так, а тепер я буду вас читати. Так, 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 так. Анна Сергіївна, Божих всім благословень. Анна Сергіївна, у нас вчора злива була. Так, маловато, напевно, буде це я читала. Анна Сергіївна, з чим вареники? З лохиною. Маша, вкинь пару вареників мені. <laughs> Я, лови. Будь ласка, я не жадна. Так, Володимир Симонович, привіт. Варенички, так, варенички, братику, заходь. Будемо смакувати. Анна Сергіївна, бабуся робили великі завжди вареники, бо часу не мала. Так? Тоді сміялись і нам говорила: з'їж три і носа втри. <laughs> Так, так, так. Анна Сергіївна, завтра з картоплею зробимо, добре. Сьогодні зварю, ні, не сьогодні, завтра зраночку зварю, коли буду йти на роботу. І зробимо з картоплею. Хорошо. Але з картоплею будуть чуть інакші. Зроблю заготовочки такі акуратні, і будуть маленькі-маленькі варенички. Так, Анна Сергіївна, Сергіївна, кізонька в хліві вечеряє. Так, звичайно. Вона ж без мене, друзі, не ходитиме, абсолютно. Я думаю, що вона спокійно зі мною на роботу пішла б. <laughs> Так, Анна Сергіївна, ми ліпимо то десь 150 штук, не менше, бо нас багато в хаті. Ну, звичайно, я вам вірю. Я вам вірю, дівчата і хлопці, тому що ну, для мене одної я зліпила скільки, 43 чи скільки штук. А як багато кожному <laughs> по 40, то це взагалі треба ліпити багато. Так, Марія, привіт-привіт. Марічко, затишного вечора в чаті, приємного спілкування. Сердечки і квіточки. Лайк поставила, дякую. Київський лайф. Привіт, привіт. Людмилка Симонович, привіт, сестричко, доброго вечора усім. Я також тут добре. Анна Сергіївна, Марія, привіт, чудового вечора. Діана Шевчук, Людмилка, привіт. Анна Сергіївна, ловіть сердечка в долоньках. Анна Сергіївна, хочу з ягодами вареників теж. Апетитні такі. Ну, я вам хочу сказати, що я отак візьму в руки. Візьму руками. <laughs> Я ж руки мила, просто дивіться. Що хочу показати. Якби тісто було розкачане, то було б, ну, вони чуть інакшої форми були. А так, я з'їм цього вареничка. А так, є, як є, і Ну, чуть кострубаті, великі, але смачні. Так, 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 Марія. Марічко, і мені парочку вареничків подавай, бо бачу, що смакота. Дякую, дякую. <laughs> Ой, верніш, ловіть. Ой, дівчата, біжить. Ну, але рушничок все одно вимазаний. Ось так. Вареники з чорницями треба взагалі їсти акуратно, тому що можна все вимазати. Але ці ягоди так, ну, сік не пускають. Лохини як чорниці. Так. Я, Марусинко, за вас з'їла. Іван Капачук, Людмилка Симонович, доброго вечора. І квіточки, Юлія Бойко, Марія, привіт. Володимир Симонович, я очима вже їх поїв. <laughs> Добре, добре, братику, хорошо. Марія, Анна Сергіївна, дякую за навзаєм. Діана Шевчук, Марія, привіт. Марія, Діана Шевчук, Діана Шевчук, Юлія Бойко, привіт.